Діти, пропоную послухати казку «Троє поросят». Жили були троє поросят. Братики були схожі один на одного і звали їх майже однаково – Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Влітку вони цілими днями гралися та веселилися. Але незабаром наступила осінь, і як тільки листя на деревах стало жовтіти, Наф-Наф сказав своїм братам
Давайте всі разом побудуємо теплий і затишний дім, в якому ми разом всі перезимуємо.
і пішов будувати свій дім.
Ну і нерозумний же ти, братику. Подивися, яке яскраве сонечко. Саме час гратися і веселитися. І не спекотно до того ж.
А Ніф-Ніф, Нуф-Нуф продовжували гратися і веселитися, і працювати їм не хотілося. Коли стало зовсім холодно, Ніф-Ніф швидко побудував хатинку із соломи. Нуф-Нуф змайстрував будиночок із гілок, мовляв, швидко і гарно. А Наф-Наф не марнував часу і будував дім із цегли. Міцні двері із засувом надійно захищали його. І тут з'явилися його брати Ніф-Ніф і Нуф-Нуф.
Ходімо, Нуф-Нуф, подивимось, що побудував Наф-Наф. Що ти побудував? Та це ж справжня фортеця.
Дім і повинен бути фортецею.
Від кого ховатися?
Сміялися поросята,
Давай гратися.
запропонував Нуф-Нуф.
Нехай Наф-Наф працює, якщо хоче.
І поросята побігли в ліс. Там вони веселились і голосно співали, та так голосно, що розбудили вовка. І раптом вони побачили серед дерев вовка. Він давно підстерігав братів. Перелякались поросята і чимдуж побігли у свої домівки. Ніф-Ніф ускочив у свою солом'яну хатку.
Ану, відчиняй.
Закричав вовк. Та як дмухне. Хатка постояла хвилинку, захиталася і розвалилася. Швидко кинувся Ніф-Ніф до будиночка свого брата Нуф-Нуфа, а вовк за ним.
Тепер на сніданок у мене буде двоє поросят.
Клацнув зубами вовк і став дмухати на будинок Нуф-Нуфа із гілок та різнокольорового листя.
Недовго простояв гарний будиночок Нуф-Нуфа. Стіни його захитались і рухнули. Побігли Ніф-Ніф, Нуф-Нуф до будиночка старшого брата Наф-Нафа. І тільки вони заскочили, Наф-Наф швидко зачинив двері на засув. Його будинок вовкові не зламати,
Тепер я з'їм вас усіх трьох.
пообіцяв вовк.
А ти спробуй.
Сказав Наф-Наф. Вовк стукав, підвивав, у-у-у! Дув щосили. Та будиночок стояв. Тоді він вирішив дістатися до поросят через димар. Та коли вовк ліз у трубу, Наф-Наф швидко зняв кришку з казана, що стояв на вогнищі, і вовк звалився в окріп.
Ой, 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 ой.
Вовк миттю вискочив через димар. Більше він до поросят і не наближався. А троє маленьких поросят, радіючи, що провчили лиходія, заспівали разом веселої пісеньки.
Є у нас надійний дім, можна всім сховатись в нім. Не з гілок і не з соломи, дуже гарно нам у ньому. Ну, а ти, лихий вовчисько, не підходь тепер і близько.
З того часу поросята зажили дружно і щасливо у своєму кам'яному будиночку під одним дахом, а вовк боявся туди навіть поткнутися. Так йому запам'яталося, як його провчили минулого разу троє маленьких поросят. Ось і закінчилася наша казочка. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!